Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про ось таку милу гру, яка допоможе вам створити справжні вечора магії, подарує таку затишну, теплу, приємну вечірню атмосферу і стане чудовим ритуалом для того, щоб малюк зміг міцно заснути і йому снилися дуже приємні, хороші сни. Отже, давайте поговоримо більш детально, про що ця гра і як в неї грати. Називається вона Додо від Джеко, і, відповідно, в її комплекті йдуть два ось такі головні герої – це хлопчик та дівчинка. Можна побачити, що вони з одного боку вони з відкритими, з розплющеними очима, з іншого заплющеними. Відповідно, малюк вибирає того героя, яким він хоче пограти ввечері, і, ну, скажімо, дівчинку. І ця дівчинка вкладається на таке імпровізоване ліжечко з м'якеньким матрациком, вкладається на нього і розпочинається настільна гра. До, в комплекті в цій грі є ось такі картки. І, власне, в чому заключається ця гра? В тому, щоб коли розігрується цей процес, то, відповідно, треба віднайти в колоді карт, коли роздається по черзі карти, витягуються ці карти, то треба віднайти головні атрибути для сну – це подушка, ковдра та м'яка іграшка. І коли дитина грається в цю гру з мамою чи з татом, то, відповідно, це не просто, ну, така настільна гра, знайшла ці предмети і все. Ні. В цих картках є різні ось такі дуже приємні, хорошенькі такі зображення, кожне з яких має своє значення. І, ну, наприклад, ви маєте, коли витягуєте одну із карт, обійматися, або маєте поцілувати дитину там в ніжку, чи поцілувати в животик, чи, наприклад, лоскотати одне одного, чи обніматися, обійматися, чи тертись носиками якісь ескімоси. Тобто це настільки така тактильно приємна гра, яка буде дарувати хороші емоції, емпатична гра. Вона налаштовує не лише на те, щоб, не лише на те, щоб суто діяти по правилах гри, але і для того, щоб встановлювати тісний зв'язок із своїми рідними, для того, щоб ставати ще ближчими. Так, тактильність дуже добре проявляється в цій грі. І як вам, так і дитині вона буде дарувати лише радість, лише позитив і відчуття такого щастя та теплоти в серці. Відповідно, вона класно підходитиме як вечірній ритуал, тобто перед тим, як лягати спати, ви можете грати в цю гру, і дитина вже буде знати, що потрібно, на прикладі хлопчика чи дівчинки, точно так само брати свою улюблену іграшку, лягати на подушку і вкриватись ковдрочкою, міцно цілувати маму, обіймати та, відповідно, лягати спатки. Гра є дуже цікава, дуже класна, розрахована, як написано на такій коробці, віком від трьох до шести років, але ми, наприклад, з моєю дитиною почали гратися набагато раніше, десь після двох років вже можна починати. Є правила гри, є пояснення до кожної із карток, ось таке пояснення до кожної з карток, що вони означають, бо якщо деякі відразу можна здогадатись, про що вони, то інші треба ще й пофантазувати і е, підключити свою уяву. Тобто дитина ще буде образно мислити і щось собі фантазувати завдяки таким милим, приємним зображенням. Тож, якщо дитина ще маленька, наприклад, віком два роки, вона не всі правила гри може виконувати точно так, як по інструкції. Тому ви можете цю гру обігрувати так, як буде для вас зручно і як підходитиме вам. Тобто можна відступати від правил гри. Звичайно, наприклад, зображення на картках, такі як обійми, або полоскотати, або поцілувати, не будуть зрозумілі віком і в два роки. Але якісь певні такі інші картки, де потрібно чи порахувати, чи там пропустити хід, чи ще щось, ну вони не завжди, не завжди актуальні для такого віку. Тобто дивіться, орієнтуйтесь по своїй дитині, але починати грати можна, в принципі, вже з віком від двох років точно. Тож, приємної вам гри, і я сподіваюся, що така гра буде в вашому домашньому дитячому іграшковому арсеналі, бо вона дійсно така справжня знахідка і класне доповнення в дитячу колекцію, тому що буде не лише корисною для дитини, але і просто, ну, надзвичайно приємною. Я навіть вам більше скажу, хоч вона нібито і призначена для того, щоб слугувати певним таким ритуалом і орієнтиром того, що <laughs> малюку вже час спадки, вона настільки захоплює дитину, що часто малюк може просити погратися в неї навіть протягом дня. У нас особисто так було на нашому досвіді. З вами ділюся, як, як це працювало у нас. Дитина надзвичайно її полюбила і Кожного разу, коли десь бачила цю коробочку, вона казала: мама, мама, давай пограємося. Тож, придивляйтесь до цієї гри, сподіваюся, що це відео стало для вас корисним. Пишіть свої думки, чи чули про таку гру, чи, можливо, вже її придбали та граєтесь. Та приємних, затишних вечорів вам з вашим малюком. І до нових зустрічей!